Пресвята Богородице Діво Маріє, Мати Господа нашого Ісуса Христа, до Тебе звертаємося з вірою і надією. Захисти нас, грішних і недостойних, від усякого зла, видимого і невидимого. Поглянь з висоти небесної слави Твоєї на нашу родину і покрий її Твоїм святим покровом. Ти є заступницею нашою і матір'ю милосердя. Просимо Тебе, охорони нас від усіх спокус, ворогів і негараздів. Даруй нам Твою небесну благодать, щоб ми залишалися міцними у вірі, непохитними у надії та ревними у любові. Під Твоїм захистом нехай наші серця будуть чистими від гріховних думок, а душі наші – спокійними від мирських турбот. Допоможи нам завжди ходити шляхом правди і світла, що веде до спасіння. Пресвята Діво, молимо Тебе, укріпи нашу сім'ю у любові і єдності, збережи нас від усякої біди і скорботи, від хвороб і напастей. Твоя милість нехай буде з нами на всіх шляхах життя нашого, і допоможи нам нести наші хрести з вірою і терпінням. Попроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів наших, і даруй нам мир душевний та тілесний. Нехай благословення Боже завжди перебуває з нами, і нехай буде виконана воля Божа у всьому нашому житті. Пресвята Богородице, спаси і збережи нашу родину, будь нашою покровителькою нині, завжди і на віки віків. Амінь.